Друзі, всім привіт! Знайшли ось таку гру. Стара вже, ми її грали разочок, другий. Зараз будемо перепровіряти, що як вона працює. Так, ретригер тут у нас спрацьовує від чотирьох. Так, ставочка вісім, двадцять три чотириста, на хай стартуємо. Там тих сорок гривень лишаємо на розвідку. Побачимо, що да як тут в цій грі. Ой, та ти що, працює навіть трішечки. Та ті що, двадцятка. А ну давай, король. Хорошо, найс. Полтос на базу залетів. Ще грає. Я люблю, коли дві. Ще повозочка зіграла. Та ти що, шістдесят гривень дала. Окей, так, плюс, грубо говоря, нам на соточку розігнало для гри. Так, ретригер випадає, но побачимо, так, один ретригер. Так, бонуска у нас тут вже коштує косарь. Ну, в принципі, це нормально. Ну, побачимо, що так. Король буде? Не буде грати. А ну, X якийсь зарішає. Не зарішав X. Не зіграв ніякий X. На жаль, ну, нічого. Так, все, соточка та пролетіло. Так, що тут? Валет з лисом хитрим. Давай, дама. Давай, відігравай король. Давай, давай, валет зараз зіграє. Зовсім трішечки. Так, пару ставочок відбили. Заєць, хорошо, дав сімдесят сім. Ладно, опять нас відкинуло, грубо говоря, на плюс п'ятдесят гривень. Побачимо. Так, два ретригера, третій, четвертий то есть не випадав, но я думаю, він десь тут буде, тому ця гра може бути трішечки вдовгу, но, ну, крутим на десяточці. Єсть! Це щось найс, друзі. Щось ми дві тисячі шістсот без, без, без ретригера. Е, грубо говоря, нехай розкочегарились з п'ятдесяти гривень. Я вважаю, що я дурак. Я опісявся дуже сильно. дві тисячі шістсот, сука. Єбанісь. Зайшли в стару гру, яку грали, друзі. двадцять шість косарей зараз на балансі. О, я якраз собі обіцяв, десь двадцять шість я собі вивожу мінімум п'ятнадцять і залишаю далі на ігри. Тому, друзі, всім подякував, гру залишаю в коментах. Дивіться, як вона виглядає. Ось Rabbit Garden. Тому всім подякував, друзі. Беріть і пробуйте. Реально десь, чесно, ми двадцять, там було у нас, зараз скажу точніше. Я там вже повню останні цифри, ми там лишали чотириста п'ятдесят п'ятдесят гривень на розвитку лишив, але ми все одно були там чотириста зверху, то плюс-мінус гра зайшла в жирний, їбать його плюс. Тому всім фарту, силочку я залишу, всім фарту.